тисяча вісімсот дванадцятий рік. Кровожерливий Наполеон нападає на невинну овечку Російську імперію. Але браві російські вояки під керівництвом самого Кутузова задумують хитромудрий скіфський план. Відступають з Москви, щоб згодом розгромити ворога. А програш у битві під Бородіно – то насправді їхня моральна і стратегічна перемога. Такою є офіційна російська версія війни з Наполеоном. А ми розкажемо іншу, яка спростовує цей міф. Для росіян ця війна тисяча вісімсот дванадцятого року посідає мало не священне місце в історії та культурі.
Усталена є думка, що ця війна вітчизняна, бо російський народ на чолі з імператором, з полководцями, найзнаменитіший з яких Михайло Кутузов, захищали свою країну, свою вітчизну. Бо дійсно ця війна дванадцятого року велася на території Російської імперії. І всім відомо, що Наполеон зайняв Москву.
Але дуже відрізняється від правди багато інших історичних фактів і те, як росіяни їх перекрутили в історіографії і національній пам'яті.
Оті міфи в, в історичній пам'яті росіян не дуже відрізняють поразки від перемог. Можливо, за винятком війни тисяча вісімсот дванадцятого року, яка є сакральною подією, ну і, очевидно, німецько-радянської війни вже в двадцятому столітті. Вітчизняна війна перша, а друга вітчизняна – це німецько-радянська війна. Жодна з інших воєн не має оцього вітчизняна війна.
Французько-російська війна почалася з нападу Наполеона. Про це росіяни розповідають, але ніколи не згадують, з якого дива французький імператор так вчинив і що передувало цьому конфлікту.
Тут набагато ширший контекст. По-перше, Росія брала участь в усіх антифранцузьких коаліціях разом із європейськими державами. Але там були і домовленості з Наполеоном. Тильзитський мир, наприклад, тисяча вісімсот сьомого року.
Французькі історики свідчать, що то саме Росія з тисяча вісімсот десятого року складала плани першою атакувати територію, яку на той час контролював Наполеон. Пропозиції підтримати таке вторгнення Москва розіслала Австрійській імперії та Королівству Прусії.
Навіть є свідчення, що російський імператор Олександр першим вивів свої війська на кордон, тоді як по той бік ще ані не пахло французьким військом. З таких передислокацій був здивований навіть сам Наполеон. Тобто існує дві версії, хто спровокував війну, і вони цілком протилежні.
Недавно там з'явилися праці, здається, цей Федір, Федір Понасьонков зовсім інакше представив цю війну, як і, і те, що не Франція напала, а це Росія вже була готова виступити проти французької армії. Можна знайти аргументи і на користь однієї версії, і на користь другої версії. І це треба залишити академічним історикам, хай вони там дискутують. А коли ми говоримо про пам'ять росіян про цю війну, то, очевидно, вона є такою, що це Франція напала на Росію, що російський народ героїчно оборонявся, захистив свою країну.
Найбільшою у цій війні стала битва під Бородіно. Французи після дванадцятигодинного бою із меншим військом, ніж у противника, перемогли, а от російські війська змушені були відступити. Та московити свою поразку назвали моральною і стратегічною перемогою, ну десь як на Харківщині та Херсонщині.
От я подивилася, що в Росії відзначається як Дні військової слави, то Бородіно є Днем військової слави. Оцей російський історичний наратив, на формування якого значний вплив мала і російська художня література, очевидно, утверджує героїзм Бородіно, що це був уникання тої битви і, і залишили Москву, не, зате не втрачена Росія. Академічна наука дещо по-інакшому розглядає ці події.
Ба більше, після Бородіно росіяни покинули Москву і фактично самі здали її Наполеону.
Розумієте, росіяни самі спалили Москву, не французи. Ну, численні документальні докази. Наполеон був шокований. Французи гасили, зайшовши в Москву, так, ті пожежі. Тобто це ота тактика випаленої землі апробована була і тут, під час цієї війни.
Свою втечу з Москви росіяни донині називають глибокою стратегією і скіфським планом, начебто так вони заманювали ворога у нетрі.
Російська пропаганда використовувала свої поразки дуже часто, апелюючи до прикладу. От у нас був період, ми Москву залишили, Але потім ми повернули. Здається, відгомін цього відчувається навіть в нинішній війні, що от ми залишаємо території, нічого страшного, у нас вже було в нашій історії не один раз така подія.
Героєм цієї війни для росіян став генерал-фельдмаршал Михайло Кутузов. Хоча це під його командуванням вони програли битву під Бородіно і здали Москву. До того ж, за спогадами, Кутузов не жалів своїх солдатів у боях.
Кутузов поєднав у собі спритність, хитрість і справжні таланти із вражаючою аморальністю. Його жорстокість, грубість, коли він гарячкував або мав справу з людьми, яких нема чого боятись, і водночас його підлесливість, котра доходила до раболіпства стосовно поставлених вище, непоборна лінь, яка поширювалася на все, апатія, егоїзм і неделікатне ставлення у грошових справах були протилежними сторонами цієї людини. Генерал граф Олександр Ланжерон.
А це тактика е, притаманна всім російським полководцям. Тактика е, всім, за незначними винятками, декілька головнокомандувачів не справилися із ситуацією, і Кутузов це був вже варіант десь другий чи третій, на кого поставив Олександр Перший. Хоча би тому, що він був росіянином, так? Адже верхівка офіцерська на ту пору складалася переважно з іноземців. Героєм вважався Багратіон поряд з Кутузовим, так? Але він мав грузинське походження.
Люті морози завдали великих втрат французам, і завдяки цьому Кутузов перейшов у контрнаступ. Так Російська імперія виграла цю війну ціною багатьох життів.
Жертви були величезні з обох боків. І французи втратили ну, величезну армію, шістсот тисяч на понад, а, а, а Росію залишили, там, здається, якщо я не помиляюся, двадцять дві тисячі. Це, це величезні були втрати через зиму, морози, відсутність одягу зимового, фуражу. І дійсно, коли Кутузов змусив армію відступати то, тією ж дорогою, як, як, як вони наступали. Очевидно, що тут і тактика була військова, і, і ті перемоги були реальними, і втрати з боку французів. Так, втрати з боку з росіян теж були дуже е, високі. Вони приблизно рівні були.
Усупереч поширеній у Росії думці, Наполеон не прагнув знищити Російську імперію. Він був відкритий до підписання компромісного договору.
Наполеон е, розраховував на домовленості з Олександром Першим.
Він е, і до Бородіно, і після він пропонував е, якісь компромісні речі. Збереглися свідчення про те, що Наполеон не хотів, по пам'яті кажу, що він писав, що я міг би озброїти цей, цей рабський народ і повернути цей народ проти влади, але я цього робити не буду. Тобто Наполеон хотів цих домовленостей, Олександр Перший не йшов на ці пропозиції.
Згодом у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Наполеон зрікся трону після поразки від союзних військ австрійців, німців, прусів та росіян. Переможці тріумфально в'їхали у Париж, і тоді Росія потрапила на вершину свого міжнародного впливу у Європі.
Чинник той, що Олександр Перший на чолі союзницьких армій увійшов в Париж в березні тисяча вісімсот чотирнадцятого року, ну це вершина російського просування в Європу. Тут важливе значення для просування цього образу вітчизняної війни мало те, що після цієї війни, особливо в часи Миколи Першого, оформиться остаточно ідея протистояння Росії Заходу.
Своїм впливом на Європу Росія мала би скористатися наповну.
Набагато цікавіше, а як сама Росія скористалася цим статусом е, і впливом європейським. От останні роки правління Олександра Першого е, він втрачає інтерес до реформування Росії. Він на вершині могутності. І коли він на початку мріяв е, ліквідувати кріпосне право чи дати Росії конституцію, то тепер він зрозумів, що ну, Росія із такими порядками е, може відігравати е, таку потужну роль.
Перемога Росії могла стати могутнім поштовхом для якісних змін всередині країни, але у них ніхто не був зацікавлений.
Так от, е, перемога в цій війні загальмувала оці навіть незначні спроби Олександра Першого модернізувати Росію за європейськими взірцями. Це одна з причин змови декабристів, до речі, роль яких дуже перебільшена. І це теж один із міфів. Його молодший брат Микола Перший, який прийде до влади після загадкової смерті Олександра Першого в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, він вже не мав ілюзій щодо європеїзації Росії. От це його тридцятиліття Правління – це, це вершина, напевно, тієї е, самодержавної Росії.
Та про ці наслідки у російському суспільстві не прийнято говорити.
В пам'яті росіян е, ця війна йде от, от, от просто ця війна. Що було до того, що було після того, е, вже якби не фокусується на, на, на цих подіях. І от така вибірковість. Мені здається, що і Кутузов як центральна постать цієї війни потім в роки німецько-радянської війни буде піднятий на прапор е, уже Сталіним поряд із Суворовим.
Тему війни з Наполеоном і героя Кутузова російська пропаганда регулярно витягувала і в дев'ятнадцятому, і у двадцятому століттях. Наприклад, Сталін, коли йому треба було пояснити відступи під час Другої світової війни. От в народній пам'яті війна тисяча вісімсот дванадцятого року стала беззаперечним міфом.
Російська влада і російське суспільство, особливо впродовж дев'ятнадцятого століття, двадцятого століття, настільки виховане на е, оцій війні дванадцятого року. Вшанування героїв, пам'ятних місць е, через меморіальні комплекси, через літературу, через художнє кіно. Е, ну, це працювала і російська імперська пропаганда, і радянська, і пострадянська.
Зате ми нині знаємо, звідки у них з'явилася традиція називати відступ жестом доброї волі, а поразку – отрицательним всплитієм.